Кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм.
Возглянувся на смирення раби своєї, ось бо віднині ублажать мене від всі роди.
Величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм.
Премудрість.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, Христос прийшов як первосвященник майбутніх благ. Він пройшов через більший і досконаліший намет, нерукотворний, тобто неземної будови, увійшов раз назавжди у святиню, не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю, і знайшов вічне відкуплення, бо як кров волів і козлів та попіл з ялівки освячує, коли окропить нечистих, даючи їм чистоту тіла, скільки більше кров Христа, який Духом вічним приніс себе самого непорочним Богові, очистить нашу совість від мертвих діл для служіння Богові живому.
А.
Алілуя!